Приїхали гості. Така машинка.
But
No, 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 no. Wait.
Okay. Spider.
Wow.
Yeah, good.
Yeah, it's different.
Yeah, spider.
Spider and mouse.
And mouse.
But no, no, go.
Okay.
I don't want you in the video.
Okay.
Only car in the video. You are not. <laughs>
Okay, I only see.
Yeah. О, працює. Хо-хо. От дизайн.
What's this? I it's not good.
Діюча машина працює, на ній їздять. Дейзел?
Let me see robot.
Є. Отака красуня. Бачите, працююча машина, на ній приїхали. Вона їздить. Краса. Творіння. Все дуже в гарному стані. Так що, любителі, дивіться.
Really?
О, краса.
See, like it's like
Oh, it's a light bulb. Yeah, look at that.
Так, я не одна тут, тому я не знімаю. Там дитина бігає, тому... О, а це я не побачила. Вихлопна труба, подивіться, яка. <laughs> Коментує, ой, і тут щось, аби ж я розумілася. Бачите, дивіться, чого це коштує. Клас.
You see the light?
Супер.
Did you see the light bulb in it?
А?
Do you see the light bulb?
А, о, підсвітка. Оце, шановні, ну, це треба бачити. Оце я вам показую. Лайк, лайк повинен не один бути. Подивіться, це супер.
super.
Супер, бачите, біля, біля теплиці це у нас. Не до нас, а до знайомих приїхали. І показую вам, що рухається.
You got it for You're done with
Бувайте здорові і лайк з вас.